Говорячи про наступний бій, тільки но в тебе була битва поглядів із Дюбуа. Він кричав тобі обличчя: яку енергетику ти відчув? Я не відчув ніякої енергетики. Я думаю, що це Даніель повинен відчути мою енергію. Якщо він дійсно її відчув, як ти думаєш, які думки в нього були? Я не знаю. Мені здається, це питання ви повинні поставити Даніелю. Це питання не для мене, тому що я відчуваю себе добре. Зі мною все окей. Після першого бою до сьогодні, як ти вважаєш, чи зміг Даніель стати кращим? Зараз я не думаю про Даніеля. Я думаю тільки про себе. Зараз я повинен працювати з медіа, давати інтерв'ю. Іноді мені це подобається. Іноді ні. Але також сьогодні, мабуть, через 2-3 години. В мене буде ще одне тренування. Також сьогодні в Лондон приїздить моя дружина. я не бачив свою дружину три місяці. Так Тож я хочу обійняти свою дружину і випити чорного чаю. Я б хотів випити пуер. Але я не можу пити цей чай. Це занадто міцний чай. Якщо я вип'ю пуер зараз, то не зможу спати. А це погано. Тож я буду пити газовану воду. Перед тим, як ми закінчимо, щоб ти міг передати своїм фанатам з Великої Британії. Мої британські вболівальники. Я вас люблю. Олександре, <гум> <гум> <сіху> <гум> дякую за приділений час. Дякую.